В Одесі у рамках міжнародних військових навчань «Сі Бриз» екіпажі українського флагмана «Гетьман Сагайдачний» і американського ракетного есмінця «Дональд Кук» провели спільні тренування. Команди поділилися навичками меддопомоги, пожежної безпеки та дій на випадок захоплення корабля піратами або терористами.
Sorry, get on the ground. Get on the ground. The same type of
Американські і українські військовослужбовці використовують подібне обладнання. Це дозволяє їм продуктивніше спілкуватися і працювати разом. Тому, коли відпрацьовуються різні види тренування, гасіння пожежі, надання першої медичної допомоги, сумісність збільшується, з'являється розуміння і злагодженість, що у свою чергу дає можливість співпраці між усіма кораблями.
large-scale operations between the whole ship.
У рамках спільних навчань екіпажі кораблів знайомляться з технологіями іноземних колег. У свою чергу українські військові вчаться працювати за стандартами НАТО. Адже одним із перших кораблів, котрий готовий до високих натовських стандартів, є саме український флагман «Гетьман Сагайдачний».
В цьому році він вже тричі працював конкретно з есмінцем «Росс», двічі в морі на навчаннях типу «Пасекс» і зараз на навчаннях «Сі Бриз 2015». Тому завдання щодо переходу до стандартів НАТО у нас стоїть, і ми його будемо виконувати. І найближчим часом першим з кораблів, який перейде на стандарти НАТО, буде фрегат «Гетьман Сагайдачний», як флагманський корабль військово-морських сил.
Також у рамках навчань «Сі Бриз» спільні тренування провели українські та американські водолази. Моряки вдосконалювали навички спільної роботи з пошуку об'єктів на ґрунті і підняття їх на поверхню. Військові водолази тренувалися проводити огляд підводної частини кораблів на наявність пошкоджень або сторонніх предметів і надавати допомогу постраждалому водолазу. Обладнання для проведення навчань надала американська сторона.
Part of our training as divers is we practice a lot for emergencies, in case of an emergency.
Водолази часто відпрацьовують аварійні процедури. Декомпресійна хвороба – найчастіше професійне захворювання водолазів.
And in diving, there's always a possibility of arterial gas explosion.
І якщо таке відбувається, то у нас є стандартні відпрацьовані процедури. Саме ці процедури раз за разом ми відпрацьовували на цьому тижні.
One of the things that we work on procedures over and over again to get better and better.
З 8 вересня починається практична фаза міжнародних військових навчань «Сі Бриз». Сценарієм передбачене відпрацювання завдань щодо гарантування безпеки в кризовому районі.
Кораблі вийдуть в море, будуть виконувати завдання щодо супроводження кораблів, пошук піратських кораблів або тих судів, які здійснюють контрабанду, які інші правопорушення в морі. Також морська піхота буде відпрацьовувати заходи щодо зачистки узбережжя від незаконних збройних формувань.
Військові навчання «Сі Бриз 2015» дозволять морякам, солдатам, льотчикам і морським піхотинцям обмінятися цінною інформацією та зміцнити зв'язки в Чорноморському регіоні.